Усім привіт! З вами Кейт, і ви потрапили на канал, на якому 100% лише перевірені рецепти, які вас точно не підведуть. Також у своїх відео я розповідаю про обладнання, яке вам знадобиться та чим його можна замінити. А ще послідовність дій для оптимізації вашого часу. В цьому випуску я розповім, як приготувати ідеальний шоколадний та дуже смачний рулет. Поділюсь рецептом бісквіту, який точно не трісне при скручуванні. Я пробувала 6 різних варіантів бісквіту, і це саме той, який 100% у вас вийде. Тож беріть ручки, щоб записувати, або зберігайте, щоб не загубити рецепт. Тож, яке обладнання нам знадобиться? Для кожного рецепту, звичайно, потрібні ваги. Дві миски, одна 2-літрова і одна літрова. Також обов'язково нам знадобиться міксер, він може бути ручним або стаціонарним. Ось такого типу вінчики для міксеру. Також звичайний вінчик, але його можна змінити на виделку. Силіконова лопатка просто незамінна річ для будь-яких десертів. Ну, ложка у всіх є. І саме головне – мікрохвильовка, духовка, деко для неї та пергаментний папір. Із інгредієнтів потрібно 4 яйця, 90 г цукру і 5 г ванільного цукру. Звичайно, 90 г борошна з дрібкою солі. Також какао-порошок 20 г та рослинна олія 2 столові ложки. Все, з цих інгредієнтів приготуємо бісквіт. Для ганажу я беру 200 г молочного шоколаду та вершки 33% 160 г. Все. Для просочення бісквіту молоко 50 г. Також за бажанням абрикосовий джем для начинки. Також для декору потрібно 100 г молочного шоколаду, 1,5 столові ложки рослинної олії та 30 г мигдалевих пластівців. Спочатку я готую ганаш, тому що йому потрібно охолонути та стабілізуватись. Вершки підігріваю до 65 градусів. Я підігріваю за допомогою мікрохвильовки. Також можна підігрівати на плиті. Звичайно, для точності краще використовувати термометр. Або можна зрозуміти температуру за допомогою мізинчика. Якщо вершки не теплі, а чуть-чуть гарячкуваті, це означає, що вони приблизно 60-65 градусів. Після цього додаю молочний шоколад кімнатної температури. Так шоколад краще та швидше розчиняється. Та ложкою добре вимішую до однорідної консистенції. Цікавий факт, що шоколад є чудовим стимулятором для мозкової діяльності. Його діюча речовина теобромін впливає на організм набагато м'якше і довше за свого родича кофеїну. Так ось, як виявляється, теобромін добре допомагає у навчанні.
Він допомагає перетворювати нові тимчасові навички на постійні. Впливає на кількість білків, які відповідають за силу нейронних зв'язків. Тобто, як виявляється, дітям навіть потрібен шоколад для розвитку. Але, звичайно, без фанатизму. Після того, як шоколад з вершками повністю став однорідним, накриваю харчовою плівкою в дотик, щоб не було конденсату. Ще один цікавий факт, що шоколад корисніший за поцілунки. Вчені виявили, що шоколад краще стимулює мозок і допомагає виробляти більше ендорфінів. Також чому чоловіки дарують шоколад. А що ви думаєте про це? Далі відправляємо готовий ганаш в холодильник на стабілізацію приблизно на 3-4 години. За цей час ми встигнемо приготувати рулет, і він навіть встигне охолонути. Перше, що я завжди роблю, це змішую сухі інгредієнти. Це борошно, какао та сіль. Тому що коли сухі інгредієнти добре змішані, менш вирогідно, що будуть утворюватись зайві грудочки. Після змішування просто відставляю. Далі в 2-літрову миску вбиваю яйця кімнатної температури, додаю цукор з ваніллю та починаю збивати міксером. Спочатку на маленьких обертах, щоб добре розмішати яйця з цукром. Та поступово піднімаю оберти міксеру до максимальних. Збиваю так приблизно 7-10 хвилин, щоб маса піднялась в 3-4 рази та посвітлішала. Якщо не добити яйця, в них буде замало повітряних бульбашок. І текстура стане щільною або взагалі осяде. Тому яйця потрібно обов'язково добре збити. Після того, як яйця піднялися в 3-4 рази та посвітлішали, починаю додавати рослинну олію, не припиняючи збивати яйця. Та продовжую збивати приблизно хвилину-дві для того, щоб добре вмішати рослинну олію. Після збивання маса буде повітряною, але текучою. Починаю додавати змішані сухі інгредієнти. Візуально ділю на дві частини та додаю в два прийоми. Починаю вимішувати лопаткою знизу вгору та по колу. Розсипаю суху суміш лопаткою для того, щоб не утворювались грудочки. Після того, як вмішала першу частину сухих інгредієнтів, додаю другу. Вимішую уже повністю до однорідної та пишної маси. Вимішую недовго, приблизно 2-3 хвилини, для того, щоб яйця не осіли. Коли вже маса повністю однорідна та добре стікає з лопатки, переливаємо її на деко з пергаментним папером. Виливаю всю масу та зішкрябую за допомогою силіконової лопатки з країв миски тісто. Починаю розрівнювати тісто за допомогою лопатки по всьому деко. До речі, деко в мене 38 на 34 см.
Та ставлю в розігріту духовку до 170 градусів приблизно на 10-15 хвилин до готовності. Готовність бісквіту перевіряю зубочисткою по всім сторонам бісквіту. Бісквіт зразу ж гарячим викладаю на стіл. Зверху його накриваю листом пергаментного паперу та перегортаю обережно весь бісквіт. Після того, як перегорнула, починаю обережно знімати пергаментний папер з бісквіту. Накриваю його новим листом пергаментного паперу та ще раз перегортаю. Якщо що, нема ніякої різниці, пергамент можна було використовувати і той, що був. Разом з пергаментом починаю скручувати щільно бісквіт в рулет. Якщо все правильно приготовлено, то бісквіт буде без тріщин, навіть края бісквіту. І в такому положенні залишаю його, щоб він повністю охолонув. Після того, як рулет вже повністю охолонув, дістаю ганаш з холодильника, вже готовий, охолоджений та стабілізований, для того, щоб закінчити приготування цього чудового крему. Його просто потрібно збити, тому збиваю приблизно 2-3 хвилини. Але при збиванні орієнтуюсь на консистенцію ганажу. Вона має посвітлішати та стати повітряним та стійким кремом. Головне, не перебийте його, тому що він все ж таки може розшаруватись. Після збивання ганаш стає ніжним, повітряним та стійким. Він просто тане в роті. Його обов'язково потрібно спробувати. Все, всі заготовки готові, починаю збирати рулет. Обережно розмотую та відділяю від пергаментного паперу бісквіт. Та починаю за допомогою силіконового пензлика просочувати молоком, кип'яченим або пастеризованим. Як бачите, бісквіт дуже добре вбирає в себе молоко. Після просочення починаю викладати увесь ганаш, який був зроблений. За допомогою шпателя розрівнюю по всій поверхні тонким шаром рівномірно. Край, який буде в кінці скручування, залишаю без крему приблизно на 2 см, тому що при скручуванні рулету крем почне рухатись. Завдяки цьому крем і сам дійде до краю рулету. За бажанням для яскравішого смаку можна додати абрикосове варення або джем. Для зручності наповнюю кондитерський мішок абрикосовим джемом. Відсаджую 3 лінії товщиною приблизно в 1 см. Цього буде більш ніж достатньо.
Починаю скручувати рулет щільно, але не сильно притискаючи його, щоб не видавити увесь крем. Скручується він дуже легко. Виходить ось така краса, яку потрібно загорнути в пергаментний папір та в харчову плівку. Для того, щоб зафіксувати рулет та залишити його на стабілізацію. Ставлю в холодильник приблизно на 2-3 години, щоб рулет добре просочився. Для верхньої заливки рулету беру молочний шоколад та вливаю рослинну олію. За допомогою неї шоколад стане більш текучим. Та при застиванні шоколаду на ньому не буде білих розводів. Розтоплюю шоколад в мікрохвильовці пульсаціями приблизно по 15 секунд. Після кожного нагрівання потрібно добре змішувати. Як бачите, шоколад дуже добре стікає з ложки. Звичайно, шоколадну поливку починаю готувати тільки коли вже рулет буде повністю готовий та стабілізований. Дістаємо його з харчової плівки та розкручуємо пергаментний папір. Відрізати чи не відрізати краї – це повністю за вашим бажанням. І дивлячись на край, я вже бачу, що виходить все гарно. Як бачите, цей рулет виходить просто ідеальним. А який він смачний, цей десерт 100% потрібно приготувати. Далі починаю заливати його повністю шоколадом з усіх сторін за допомогою ложки. За рахунок того, що рулет холодний, шоколад буде швидше застигати та укутувати весь рулет. Підгинаю края пергаменту, щоб шоколад сильно не розтікався. Та починаю засипати увесь рулет свіжеобжареними на сковорідці мигдальними пластівцями. При обжарюванні мигдальних пластівців не відходьте від сковорідки не на секунду. Їх треба постійно помішувати та знімаємо сковорідку з вогню, коли вони будуть ніжно-коричневими. Тому що температура залишається в горіхах ще всередині, і вони ще самі дойдуть до потрібного кольору. Після засипання горіхами доведеться ще поставити в холодильник приблизно на півгодини. Після цього рулет вже повністю готовий, можна починати куштувати або пригощати. Пишіть свої запитання, зберігайте рецепт та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше перевірених рецептів. Ви були на каналі katekuhnya. До зустрічі!